Отже, ви вивчали квантову сферу? Угу. А чого мене не спитали про це? Я намагалась, мам. Ви хоч уявляєте, наскільки небезпечна квантова сфера? Ні, ти ніколи не розповідала про це. Ви навіть не уявляєте, з чим маєте справу там внизу. Все добре, дозволь, я увімкну і покажу тобі. Не смій вмикати цю штуковину. Чому? Тому! Ти справді хочеш дізнатися? Так, скажи нам.
Це так дивно, що ти не хочеш, щоб ми про це знали.
Гаразд. Вау. Добре, тепер все зрозуміло, ми більше не будемо туди пхатися.
Будь-якої хвилини хтось десь там зовні надішле сигнал. І тоді я його піймаю. Будь-якої хвилини.
Мене звати Дерін. Я не... Що? Я його прибив? Луїс? Так, чувак, як справи?
Як ти сюди потрапив? Оу, чувак, ти не повіриш. Я просто відпочивав в офісі охорони, коли раптом ввійшли ці гігантські мурахи. І я типу такий: вау, ви якісь високорозвинуті мурахи з-поза межами простору та часу, яких прислали передати мені якесь важливе повідомлення. І він мені такий, типу, так, дядьку, ми потрапили в пастку у квантовому вимірі і стали надзвичайно розумними. І я такий, що? А він такий, так. І справи надзвичайно погані там внизу. Скотт зв'язався з цим злим чуваком на ім'я Kang. І я сказав: о ні, Скотт, це мій хлопчик. А мураха сказала: стопудово, стопудово. Тому після наукових досліджень такого іншого ми такі: йоу, а ви знаєте, хто є справді важливою частиною успіху людини мурахи? Луїс. І всі мурахи такі: так, ми повинні привести його сюди, щоб допомогти врятувати всесвіт, таке інше. А я такий: ти гониш. А він такий: ніфіга. А потім я кажу: завжди, якщо ви такі розумні і стільки зробили, щоб мене знайти, чому ви просто не використаєте технологію супермураха, щоб повернути всіх додому? А мураха каже: ти хочеш бути в цій історії чи ні? І тоді я сказав так. Вау, це неймовірно. Ви думаєте, ці мурахи і фургон можуть перемогти мене? Я є Kang!
А в мене є ще дірки.
Отже, мурахи, Луїс, розмовляюча бульбашка-перекладач врятували ситуацію. Ну, так то воно в основному і було. А що сталося з тією кулею? Ну, оскільки мурахи є цивілізацією другого класу, вони вирішили, що нам не можна довіряти такий потужний пристрій, тому вони забрали його. І це добре? Звичайно так. Я люблю мурах. Я ніколи не засмучуюсь через те, що вони роблять.
Знаєш, що б я зробив? Я вгадаю, перезавантаження.
Що за... Ану тихо.
Насправді, так, справді це варіант.
Перезавантаження звучить не дуже.
О, це так. Але це завжди чомусь у нього виходить. Тому що я Бетмен. У всякому разі, ти впевнений, що Kang пішов назавжди? Так, ми всі бачили, як його з'їли. Я впевнений, що ми востаннє його бачили. Як справи, Kang? Чудово, Kang. Як життя, Kang? Просто Kang з Kang. Kang прав. Де мої Kang? Привіт, Kang. Та звідки взялись ці всі Kang? Я тебе попереджав. Знаєш, що мене дратує? Коли вони знімали шоломи, щоб поговорити один з одним. Так, але ні. Це рекасті.
Hey!
Ні. Ні, хлопець, що читає думки. Він має неймовірну здатність читати ваші думки, а потім усе, що він робить, це використовує, щоб знайти комбінацію мосту.
Це все?
Так, це мене дратує. Це просто дивно.
О, у квантовому вимірі є дуже багато дивних речей.
Так. Але не ти. Чудово виглядаєш, до речі.
Дякую. Я думала, що ти про мене вже не згадаєш.
О, я б ніколи цього не забув.
Оу, тільки не кажи мені, що в тебе був роман з Бетменом також. В мене є потреби, Хенк.
Гидота!
О, боже. Дай це мені, Джанет. Я не дозволю це тобі отримати. Ти знищиш незліченну кількість часових ліній.
В такому випадку я просто це заберу.
Що?
Ти зробила поганий вибір, Дженет.
От лайно. Всім привіт, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. І переходьте за посиланням на інші відео, тут ще багато цікавого.
Hey, thank you so much for watching.